Вівтарні брати священники, міністранти, браття, сестри, дорослі і наші особливо діти. Сьогодні, правда, легше було вставати. Всі, хто в храмі, на вулиці молитися, сусіди кафедрального собору і досить велика онлайн-громада. Син мені зробив зауваження, каже, що ти чіпляєшся до людей у місті. Чому чіпляєшся до людей? Я кажу, ну дивися, я людину в місті бачу, а на службі вже давно не бачу. А потім людина каже, а я в онлайні. Ну так от маємо цілу групу людей, які в онлайні. Ну я кажу, як не привітатися? Кажу, якщо людину не вижу, треба ся привітати. Ну і, можливо, десь справедливо зробив зауваження, але хотіло бися час від часу контактувати із тими, хто в онлайні, мірою можливості також долучатися до живої громади і зібрання у храмі або біля храму. Маємо особливу неділю, неділя Царя Христа. Ну і це молодий праздник, йому дев'яносто дев'ять років цього року. Він був заснований в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Тобто наступного року, з Божою допомогою, хто доживе, святкуватиме сторіччя заснування цього праздника у католицькій церкві Пієм одинадцятим. І цей праздник має свій контекст, можемо так сказати, ватиканський контекст, але на наших теренах він має свій контекст. І цей праздник народився між двома світовими війнами, і середовище формувало цей праздник, тому що коли ми його переживали, були великі зміни у історії нашого краю. Якраз, якраз завтра буде вісімдесят років, як відступили окупаційні е, німецько-фашистські війська, і щорічно ми згадували е, до цього часу звільнення Закарпаття від німецько-окупаційних військ. Е, справа в тому, що е, дуже швидко фронт пішов у сорок четвертому році, і можемо так завдячувати Божому провидінню, що у нас таких великих руйнувань не було під час Другої світової війни, тому що основна битва мала відбутися на так званій лінії Арпада, і після того, як союзники перейшли з боку німців на, на бік інших союзників, румуни, які контролювали частину цієї лінії, війська, які відступали, не мали часу тут за, за, закопатися, зачепитися, і відступали, і потім е, дуже швидко відійшов фронт. Браття, сестри, чому важливо про ці речі говорити? Тому що кожного року нас як церкву запрошують е, прийти на урочистості. І я не знаю, чи їх можна назвати урочистостями, тому що, тому що це правда, що з однієї сторони один убивчий окупаційний режим ішов геть, і, можливо, одиниці бідних євреїв, які ховалися Очікували це звільнення, але для нас, зокрема, як для греко-католиків Закарпаття, це прийшов новий окупаційний режим, і це була явна окупація, яка упала лише в дев'яносто першому році. Браття, сестри, ця окупація нам коштувала репресії церкви і майже повне її знищення. І про це треба говорити. І тому, коли нас запрошують, ми приходимо помолитися останній раз перед війною, у двадцять першому році з отцем Святославом ми пішли. Традиційно наші можновладці разом з представниками іншої церкви червоні гвоздички поклали, постояли. А ми з Кадилом там стояли, кажуть, давайте ми за цих помолимо померлих. І потім я ще одному із тих представників, якого добре знаю, кажу, слухай, будь добрий, це ганьба таке, це ганьба таке. Тут люди лежать, тут треба молитися. Жодного хреста не поклали за всі ці часи, ходимо там біля танків, і потім почалася війна. Браття, сестри, дуже важливо розуміти, на що ми йдемо, в чому ми беремо участь і аналізувати. Все треба робити осмислення. Для нас прихід нової влади, попри те, що попередня відійшла і страшний режим замінився іншим страшним режимом. І це коштувало, як я казав, переслідуванню церкви, а нашу церкву на той час очолює молодий єпископ, щойно висвячений Теодор Ромжа. І якраз через три роки в рамках, знову ж таки, святкування кінця жовтня, празника, і тут наша традиція якраз, празника Царя Христа, він йде в останню свою пасторальну подорож до села Лавки, де освячує храм, а наступного дня повертається, після чого під Іванівцями зі сторони Лохова був інсценізований дорожньо-транспортний, дорожньо-транспортна пригода, в дійсності це був невдалий атентат, і ми знаємо, що блажений Теодор в супроводі з отцем Даниїлом Бачинським і побитими семінаристами потрапляють в Мукачівську лікарню у ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада швидкодіючим веленом був позбавлений життя молодий єпископ і стає священномученик і покровитель нашої церкви. Браття, сестри, ми це згадуємо кожного року, бо цей молодий праздник наклав на себе драматичні події помісної церкви, зокрема у постаті нашого блаженного Теодора Ромжі. Він як громадянин своєї одної, другої, третьої держави, тому що держави е, е, змінювалися, не дивлячись на те, що Закарпаття або Підкарпаття стояло на одному і тому самому місці, у новій державі під назвою ес ер ес ер він хотів зберегти життя церкви, намагався легалізувати її, але йому не давали цього зробити, і він був позбавлений життя.
Звісно, що у випадку блаженного Теодора Ромжі він був позбавлений життя не прямо, його не поклали до стінки, не розстріляли. Так ся стало. Але всі розуміли, що це є позбавлене життя. І він усвідомлював це і не просто говорив, а є речення, яке він написав в одному з листів, говорячи про можливе своє мученичество. І питання, яке є, чому його позбавили життя? Невже він був злочинцем? Ми знаємо, що позбавляють життя злочинців. Ну якщо він десь в Ужгороді не там перейшов вулицю, ну зато можна заплатити штраф. Чому позбавили життя блаженного Теодора Ромжі? Браття і сестри, це дуже важливе запитання. Персональних гріхів він не мав перед новою державою. Він не був військовий, який, е, який загрожував новій державі і новій окупаційній владі, так її послідовно е, називаємо. Чому його позбавили життя? Ну, бо він був головою церкви, Божого люду, зібрання, і та нова влада не хотіла тієї церкви. А хто то церква? Церква – це люд Божий, діти. Це народ Божий. І він віддав своє життя за народ Божий, за свою паству. Він не віддав життя за якісь там свої гріхи або провини. Він був позбавлений життя за людей. Коли ми читаємо лист до євреїв, завершення цього листа, дванадцятий розділ, то ми знаходимо такі слова, що ми маємо дивитися на засновника і виповнителя нашої віри Ісуса Христа, який обирає не радощі, а вибирає хрест. Маючи можливість йти в радощі, обирає хрест. Засновник нашої віри Ісус, так каже лист до євреїв. І цей засновник обирає хрест. Якщо ми те саме запитання дамо, за що постраждав Божий Син? Невже він комусь щось зле зробив? Невже він десь зробив якийсь злочин? Бо був розіп'ятий злочинцями. Браття, сестри, наш засновник віри Господь Ісус був розіп'ятий з двома злочинцями. В чому був його злочин? Коли приходять до Пилата і кажуть, що розіпни його, він каже, я не знаходжу в ньому вини. Вони кажуть, він себе зробив царем. За нашим законом локальним він би мав за то бути покараний. Кажуть, ну тоді ви його покарайте. А вони, іронією долі цього не могли, бо була Пасха, тоді не могли нікого карати. І тоді вони під тиском нажимають на Пилата, і Пилат підписує дозвіл на це покарання смертю. І коли ми розберемося, чому постраждав Божий Син, Ну тут знаходимо слова первосвященника, який сказав пророчі слова напередодні смерті Божого Сина. Нехай краще один помре, ніж помре увесь люд, увесь народ. Він один помер за народ. Браття, сестри, він помер не за свої провини, а за народ. Мабуть, кожен молодий священик, який приходить на свою першу парафію, намагається десь знайомитися із розроб... з людьми і робити якусь стратегію. Від самого початку ми мали діток, які ходили в недільну школу. Ми мали групу молоді. Ми мали групу молоді. І вона ще є. Вона не вмерла. Браття і сестри, і перша та група, яка зібралася, десятий, одинадцятий клас. Перший курс. Молоді люди, то ще, пам'ятаю, ми ся збирали по неділям. І там була одна Божа дитина, яка пішла потім на медичний факультет. Ця Божа дитина сьогодні далеко від нас. Я мушу дещо зачитати із персонального повідомлення, але нашої парафіянки, Божої дитини, молодої дівчини. Слава Ісусу Христу! Сьогодні їду на Донеччину медиком, добровольцем, на стабпункт. Поки на одну ротацію на місяць, а там буде видно. Хочу попросити вас про молитву на добру роботу, щоб у мене вийшло зробити те, на що Бог дасть добро. І ще, якщо станеться так, що я загину, будь ласка, пробачте. Я хочу попросити, щоб саме ви провели панахиду. Маму я попереджу. Молимося, аби вернулася жива дитина. Але много із них пішло, молодші за мене, молодші за нас. І вони не пішли і щодня не помирають за власні провини. Вони помирають за народ. Дякую.
Божий син помер за народ. Подивіться, як одягається єпископ. Там, де єпископ сидить, там є одягнений Ісус Христос у ризи, у які у архієрейські. Кожен єпископ, голова церкви – це цар також. Ісус Христос, як цар, помер за свій народ. Єпископ Теодор Ромжа, як цар, помер за свій народ. А сьогодні багато людей, які інакше почали одягатися, одяглися у військову форму, помирають за нас. І в Святому Письмі ми знаходимо слова «Царський народ», священство, священичий царський народ. Браття, сестри, ми маємо дуже багато сьогодні тих людей, які роблять то, що має зробити цар, померти за інших. Цар не той, який має парадно ходити і одягатися, і показувати пальцем, кому що робити. Цар у разі необхідності віддає своє життя. Так зробив первомученик Ісус Христос, засновник нашої віри. Так зробив блаженний Теодор. І так сьогодні дуже багато царів, слабих людей, але мають це царське помазання на собі. І треба молитися, аби ми були царським народом. Це той час, коли формується традиція нашої церкви і цього святкування. До неба йдуть лише царі. Господь цар бере своїх, царі й царевичі. І я би хотів, щоб ми дуже-дуже молилися у цей час, коли формується розуміння і переосмислюється наше життя, життя церкви і нашого покликання, яке є дуже важливе перед Богом і одне перед одним. Амінь.